Працівниками УБНОН У М В С в Черкаській області в місті, місті Умані напередодні затримано злочинне угруповання у складі чотирьох осіб ромської народності, які тривалий час розповсюджували на території міста і Уманського району ацетильований опід, опій. У наркозлочинців вилучено понад двісті мілілітрів опію ацетильованого. Ці всі факти задокументовані, проведено сім оперативних закупівель цього наркотичного засобу, вилучено кошти, які отримані від наркобізнесу, тут на суму понад п'ятдесят тисяч гривень, банківські картки, на які скидувались гроші і відбувалась оплата за отриманий наркотик. Вирішується питання про накладення арешта на майно наркозлочинців, всіх наркозлочинців. Ще раз підкреслюю, що це лише один приклад, таких прикладів по території України достатньо багато. І вже на сьогоднішній день ліквідовано понад двадцять чотири організованих злочинних угруповання, кримінальні справи, за якими вже направлено до суду.